Анна, або Янка Всеволодівна, засновниця першої жіночої школи в Україні. Донька своїх батьків. Анні Всеволодівні поталанило народитися в княжій родині. Її батько, Всеволод Ярославич, був п'ятим сином великого князя Русі України Ярослава Мудрого. У спадок від батька він отримав декілька князівств, а згодом і титул великого князя Київського, найвищий титул Руської держави. Мати Анни була донькою іншого правителя Константина дев'ятого Мономаха, імператора Візантії. Її ім'я достеменно невідоме, давні літописи називають жінку Мономахинею або Грекиною. У подружжя народилося двоє дітей – син, спадкоємець престолу у майбутньому великий князь Володимир Мономах, і донька Анна, або, як її називали вдома, Янка. Під впливом матері грекині Янка отримала чудову освіту та вивчила грецьку мову. Не меншого навчилась вона і від свого батька, який знав п'ять мов, та від прославленого на всю Русь розумника старшого брата. Навчалася Янка вдома, адже про школи для жінок у ті роки годі було і мріяти. Коли померла мати Янки, князь Всеволод одружився знову. У новому шлюбі в нього з'явилося ще дві доньки – Пріся та Катерина. Відтак юна князівна активно долучилася до виховання і навчання своїх молодших сестер. Шлях до чернецтва. Для княжої доньки в ті далекі часи була вготована одна доля – вдалий шлюб, що принесе велику користь державі. Проте Янка мала інші плани. Ще з дитячих років її заручили із сином візантійського імператора Костянтином Дукою. Але юнака чи то вбили, чи то силою постригли в ченці, одне слово, шлюбу не судилося скластися. Одні історики запевняють, що саме ці події підштовхнули Янку стати монахинею. Інші припускають, ніби дівчина до того прийшла не з відчаю, а просто через свою любов до Бога та найголовніше прагнення допомагати іншим. Монастирі в одинадцятому столітті були не просто релігійними установами, вони слугували і за фортеці, і за лікарні, і за школи. Оберігати, рятувати та навчати прагнула і Янка. Вочевидь, дівчина неодноразово казала батькові, що хоче постригтися в черниці, і Всеволод не тільки піддався на вмовляння доньки, а й побудував для неї в тисяча вісімдесят шостому році монастир, у якому Анна стала настоятелькою. Монастир отримав ім'я святого апостола Андрія, проте в народі закріпилася інша назва – Янчин монастир.
Андріївська гора в Києві. Найімовірніше місце, де стояв Янчин монастир. Світлина тисяча вісімсот дев'яностого року. Зліва направо Андріївський узвіз, Андріївська церква, Десятинна церква, зруйнована в двадцятому столітті радянською владою. Веселе монастирське життя. Історія Янки здатна похитнути звичайні уявлення про чернече життя, як таке, що позбавлене яскравих подій. Від природи розумна, енергійна і віддана своїй справі князівна швидко знайшла, де застосувати свій хист, через що й здобула місце в історії. Вона з дитинства засвоїла, що знання мають необмежену силу, і їй здавалося геть нечесним, що до них має доступ обмежене коло людей. Ба більше, до цього кола майже не належали жінки. Янка подумала, як зарадити цьому, і організувала при своєму монастирі школу для дівчат. У ній вона навчала грамоти, співів і різних ремесел всіх охочих. Нічого схожого не робилося на той час для жінок на території усієї Русі. Та й у Європі навчальний заклад такого типу став одним із перших. Окрім того, Янка брала активну участь у державних справах України Русі. Так, у тисяча вісімдесят дев'ятому році вона вирушила до Візантії з дипломатичною місією привезти додому нового митрополита. І Янка впоралася із завданням. Новим митрополитом став Іоанн третій Скопець. Народне визнання. Княжну Анну за життя дуже любили і шанували. Про це свідчить і те, що в літописах її називають по-домашньому – Янкою, і те, що монастир, який простояв після її смерті ще півтора століття, так і залишився в народі Янчиним. Ну і, звісно, те, що за заслуги та за праведне життя Анну Всеволодівну зарахували до православних святих. Що вмієте, того не забувайте, а чого не вмієте, того навчайтесь. Слова брата Анни Володимира Мономаха з повчання дітям. Кінець.